Притча «Знати не досить». В одному невеликому місті половина людей жили щасливо, весело, безтурботно, а інша половина повсякчас бідували і ледве животіли в злиднях. Туристи і всі приїжджі люди дуже дивувалися з такого контрасту. Як же це так? У чому полягає таємниця успішної частини мешканців, що первісно не народилися в заможних сім'ях? Колись усі люди в місті жили однаково, та минуло зовсім небагато часу, і все змінилося. І от один гість вирішив розпитати в заможного мешканця, чому одна половина міста живе добре, а інша бідує. Мабуть, існує якась таємниця вашого багатства? Запитав він. Так, ви цілковито праві. Колись ми всі жили однаково бідно, але одного разу в місто приїхав чоловік, який розповів нам про унікальну можливість, що допоможе нам зажити щасливо, володіти багатством, часом подорожувати, рости і розвиватися. І гість розповів про цей спосіб одному чоловікові, але за умови, що він буде ділитися таємницею з іншими людьми. Чому ж ви не розповідаєте цієї таємниці іншій половині мешканців, якщо вони живуть так бідно? Здивувався гість. Таємницею може володіти будь-яка людина, і всі в нашому місті дуже добре знають, у чому вона полягає. То чому ж половина бідує? Вони знають таємницю, але в неї не вірять. За вірою вашою, нехай буде вам. Євангеліє від Матфея.